Азійський тур Дональда Трампа став найбільш насиченим з часів його другого президентського терміну. Маршрут охопив три стратегічні точки американської політики в Азії – Малайзію, Японію та Південну Корею. Цим Трамп прагнув показати: Сполучені Штати повертаються до регіону не як наглядач, а як головний гравець. Першою зупинкою стала столиця Малайзії Куала-Лумпур, де 26 жовтня відбувся саміт Асоціації держав Південно-Східної Азії. Там у присутності глави Білого дому лідери Таїланду та Камбоджі підписали договір про припинення вогню, який Трамп назвав мирною угодою. За повідомленням преси, президент США наполіг на підписанні документу про мир саме під час саміту, аби вчергове підкреслити: він виконує роль миротворця.
On behalf of the United States, I'm proud to help settle this conflict and forge a future for the region where proud independent nations can prosper and thrive.
Від імені Сполучених Штатів я пишаюся тим, що допомагаю врегулювати цей конфлікт і створити майбутнє для регіону.
Safety.
Під час перебування Трампа в Таїланді важлива була і торговельна тематика, а сама Малайзія може стати мостом між американською економікою та ринками Південно-Східної Азії. Далі курс на Токіо. По дорозі Трамп каже, що був би не проти зустрітись в рамках свого турне із диктатором Північної Кореї Кім Чен Іном, але зустріч так і не організували.
Я чудово ладнав з Кім Чен Іном. Він мені подобався, я йому подобався. Якщо він захоче зустрітися, я буду в Південній Кореї.
В Японії у Трампа офіційна зустріч з імператором Нарухіто та Санае Такаїті, першою жінкою-прем'єркою Японії. Якщо перший візит був символічним, де Трамп підкреслив повагу до традицій, то другий – практичний. Санае Такаїті та Трамп підписали угоду щодо рідкісноземельних металів, а також оголосили про початок нової золотої ери у спільних відносинах. США обіцяє ввести 15-відсоткові тарифи майже на весь імпорт із Японії. В обмін Японія зобов'язалась інвестувати 550 мільярдів доларів в економіку штатів та збільшити закупівлю товарів в таких галузях, як автомобілебудування, авіапром, сільське господарство та енергетика. Разом Трамп і Такаїті відвідали військово-морські бази США. Третя і фінальна зупинка Трампа – Південна Корея, саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Сеул зустрічає гостя максимально урочисто. Президенту США вручають копію золотої корони стародавнього королівства Сілла та орден Мугунхва, найвищу цивільну нагороду країни. Штати погоджуються передати Сеулу технології для створення ядерних підводних човнів, знижують мита на імпорт корейських авто. У відповідь Південна Корея інвестує в економіку США 350 мільярдів доларів.
Thank you very much.
Та головна увага була прикута до зустрічі очільника Білого дому з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Вона стала їх першою за останні 6 років. Переговори тривали майже 2 години, та після їх завершення сторони не зробили ніяких заяв для преси.
Сі продовжив участь у саміті АПЕК, а Трамп полетів до Вашингтона. Та вже на борту свого літака президент США назвав зустріч із Сі Цзіньпіном чудовою. Вашингтон пообіцяв знизити на 10% мита, введені на китайський імпорт. У відповідь Пекін збереже експорт рідкісноземельних металів та відновить закупівлю сої із США. Згодом, за словами Дональда Трампа, країни укладуть річну торговельну угоду. Як пишуть світові медіа, Трамп завершив азійське турне в оптимістичному настрої, та в той же час кожна з країн залишилась при своїх інтересах. Токіо намагається посилити оборону за рахунок контрактів з американцями, проте і далі закуповує зріджений природний газ з російського проєкту «Сахалін-2». Це приблизно 9% всіх імпортів цього газу в Японії. Південна Корея розвиває оборонні зв'язки з США, не розриваючи торговельні контакти з Китаєм і частково РФ. Китай поглиблює партнерство з Москвою в енергетиці та машинобудуванні. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Віталію, ну от ми розуміємо, що центральний такий епізод цього азійського турне Трампа – це його зустріч із Сі Цзіньпіном, основою якої були розмови про партнерство, про торгівлю, про сою, про метали. Ми водночас хотіли б винести тут щось для нас, якісь важливі новини, однак їх дещо бракувало. Зокрема, Китай взагалі промовчав про частину, яка стосується України у повідомленнях інформаційних агенцій. І все ж таки, що в підсумку є головним в цьому азійському напрямку американської дипломатії для нас? Що ми можемо з цього винести, які новини і інсайти тут є і можуть ще виявитися вирішальними для нашого протистояння і для нашого захисту від агресора?
Я думаю, що ми з вами можемо спостерігати виключно економічне перемир'я між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою терміном на рік. Тобто, фактично виявилося, що у Дональда Трампа немає жодних інструментів реального тиску на голову Китайської Народної Республіки. І ба більше, що це у Сі Цзіньпіна є елемент тиску на Трампа, тому що якщо Китай припинить закупівлю сої американської, це створить серйозні проблеми для ядерного електорату американських республіканців, для американських фермерів, які цю сою вирощують. І це, звичайно, може моментально датися в знаки на результатах до виборах до американського конгресу у листопаді 2026 року. Ну і, звичайно, також датися в знаки на президентських виборах 2029 року. Тому Сі Цзіньпін вже зрозумів, де слабке місце у Трампа, і він по цьому місту буде з задоволенням бити, щоб Трамп більше ніяких різких рухів по відношенню до Китаю не здійснював.
Хоча не знаю, наскільки це у випадку із Трампом ефективно. Але з іншого боку, коли ми говоримо про листопад 2026 року, в цьому є як отакий поганий момент, так і добрий. Тому що це означає, що Трамп буде намагатися до виборів зробити все можливе для завершення бойових дій на російсько-українському фронті. Тим більше, що довибори ще й співпадають з рішенням Нобелівського комітету у жовтні 2026 року щодо надання Нобелівської премії миру. Звичайно, Трампу дуже хотілося б, щоб республіканці вийшли на довибори із Нобелівським лауреатом президентом. Він може вважати, що це також допоможе їм у передвиборчій кампанії, плюс це ще питання його такого, я б сказав, абсолютно нового марнославства, яке просто зараз набуває якихось космічних масштабів і, можливо, має якусь особливість зміни у психології американського президента в останні роки, в ті роки, коли він не був президентом Сполучених Штатів. Тому що я не пам'ятаю, щоб Трамп в перший термін свого президентства якось опікувався Нобелівською премією миру, хоча у його попередника на цій посаді Барака Обами ця Нобелівська премія вже тоді, як ми розуміємо, була. Ну от. Так що Трамп зараз буде намагатися досягти двох важливих зовнішньополітичних результатів. Перемир'я з Китаєм вже у нього є. Значить, йому потрібно, щоб не розпочалася знову війна на Близькому Сході. Це важка задача, але, можливо, її вдасться виконати, принаймні утримати сторони від якихось таких великих бойових дій до листопада наступного року. Подивимося, що буде робитися. І щоб вдалося зупинити воєнні дії на російсько-українському фронті. Тобто тиск на президента Путіна з метою примусити його припинити вогонь, він буде не зменшуватися, а збільшуватися. Хоча, знову-таки, я не можу вам сказати, якою буде реакція самого президента Путіна і чи призведе ця ескалація до абсолютно неочікуваних наслідків для самої американської адміністрації. Так теж може бути, і може бути, що на довибори Америка вже увійде у воєнному стані.
Ну от, Віталію, якраз до нашої з вами розмови з'явилося свіже дослідження Київського міжнародного інституту соціології, яке показує, що стрімко зріс відсоток українців, які вірять, що за 10 років їхня країна буде процвітаючою і перебуватиме у складі Європейського Союзу. Цей відсоток зріс з 43 до 56%. І, власне, це сталося після того такого тривалого періоду зниження оптимізму аж до травня 2025 року. І ось зараз бачимо, що, власне, ця кількість українців, які вірять в щасливе майбутнє в Європейському Союзі, вже в осяжному майбутньому, так, не тільки їхніх дітей, а й нас з вами, так, зростає. І я не знаю, що дає підставу нашим співвітчизникам на зростання цього оптимізму, тому що насправді і новини, і те, що відбувається, так, і в міжнародній політиці не спонукає до того, щоб цим оптимізмом наповнюватися в умовах обстрілів, в умовах наближення справжніх зимових холодів. Але я також сповнена цією вірою, тому що мужність і любов насправді перемагають авторитаризм і темряву диктатури. І так вважаю не тільки я, а й американський філософ Френсіс Фукуяма, який, власне, засновується в своєму баченні так процесів на тому, що диктатури, попри їхні диявольські відточені механізми, програють, тому що засновані на насильстві, а воно приречене на поразку. Скажіть тут кілька слів на завершення нашої програми.
Я думаю, що зміна настроїв пов'язана з тим, що десь до травня-червня українці бачили, що Трамп по суті на боці Путіна. Він тиснув на нас, і це не створювало оптимістичних очікувань. А зараз українці бачать, що Трамп тисне на Путіна. І незважаючи на те, що цей тиск може не призвести до ніяких конкретних результатів швидко, в будь-якому разі для нас, як держави, з точки зору нашого виживання, я не кажу про процвітання, просто виживання у майбутньому, краще, що президент Сполучених Штатів тиснув на Росію, запроваджував санкції проти Росії і допомагав зброєю Україні, ніж навпаки, якщо б він продовжував тиск на Україну з метою полегшити президенту Російської Федерації Путіну умови для загарбання української землі у майбутньому. Так що я думаю, що цей оптимізм іде саме пов'язаний з тим, як українці оцінюють цю зміну риторики і намірів Білого дому в останні місяці, але це було теж передбачено, тому що ми з вами теж неодноразово говорили про те, що якщо Трамп захоче досягти якогось успіху, йому доведеться повернутися до підходу до Росії, який був у його попередників на посаді президента Сполучених Штатів, зокрема до підходу Джозефа Байдена.